Засяяло вранці сонце у відчинене віконце. Ви скоріше прокидайтесь, дню новому посміхайтесь. З добрим ранком я вітаю, вдалого дня всім бажаю. Малята, пропоную вам сьогодні цікаву гру, яка називається «Чого або кого не вистачає». Зараз перед вами будуть малюнки із зображенням машин, у яких немає деяких частин або деталей. Ви повинні уважно розглянути та назвати, якої частини не вистачає та де вона повинна знаходитися. Діточки, подивіться на малюнок. Як ви думаєте, яких частин не вистачає? Вірно, не вистачає коліс. Де вони повинні бути? А ось причіп. Чи зможе він самостійно поїхати? Чого не вистачає? Так, не вистачає кабіни. На цьому малюнку зображена швидка допомога. Малята, а яких малюнків на цій машині не вистачає? Які заховані за листочками? А ось і пожежна машина. Як ви гадаєте, чого не вистачає пожежній машині? Що за листочками? Де ж повинна знаходитися пожежна драбина? Ця машина як називається? Правильно, поліцейська. Що знаходиться за листочком? Чого ви не бачите? Розгляньте, будь ласка, наступні малюнки та назвіть, чого ж не вистачає. Малята, а без кого жодний автомобіль не поїде? Молодці, без водія! Діточки, сподобалася вам гра? Бажаю вам успіхів і надалі отримувати гарний настрій від цікавих ігор.